Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Представництво Європейського Союзу оголосило прийом відеоробіт для конкурсу в рамках щорічного проєкту ЄС «Вибір молодого покоління України». Цього року організатори конкурсу пропонують зосередитись на темі енергозбереження і його важливості як у побуті українців, так і для благополуччя усієї країни. Роботи приймаються у двох категоріях – професіонали та аматори. Найкращі відеоролики будуть відзначені спеціальними призами та дипломами від представництва ЄС в Україні. А кожен учасник отримає сувенір. Для участі у конкурсі відеоробота має тривати менше 3 хвилин, бути оригінальною та відповідати тематиці енергозбереження або європейської інтеграції України. Прийом робіт триватиме до 23 травня. Переможців оголосять у червні. Спалювання сміття нічого, крім шкоди, не приносить. На цьому наголошують працівники Рівненського обласного лабораторного центру. Адже дим від спалювання містить найнебезпечніші отрути – оксиди азоту, сірки, феноли, токсичні вуглеводні, канцерогенний діоксин, не кажучи вже про сполуки свинцю, ртуті та інших важких металів. Також великою помилкою є спалювання залишків рослинності на полях і городах. І справа не лише в токсичності диму. Від вогню знищуються ґрунтові мікроорганізми, що забезпечують чимало корисних властивостей ґрунту. Вогнище на полях і городах призводять до умов існування птахів, ведуть до зниження ґрунтового гумусу, порушення структури ґрунту, отже, зниження його родючості. Також спалювання сміття заборонено низкою законів України, і громадяни можуть нести за це адміністративну відповідальність у вигляді штрафів. Створення муніципальної варти знову відкладається. Таке рішення прийняли депутати Рівнеради під час засідання бюджетної комісії. Зокрема, до кінця березня вони мають визначити, чи доцільно взагалі створювати у Рівному муніципальну варту, а також перевірити, чи не будуть обов'язки варти дублюватись із тими управліннями, які вже існують у структурі міської ради. Нагадаємо, новий орган в теорії матиме менше права, ніж поліція чи патрульні. Робота працівників муніципальної варти більшою мірою направлена на стеження за благоустроєм міста, зокрема, це і контроль роботи ринків.
Президента просять скасувати указ про шкільну форму. На офіційному інтернет-представництві глави держави зареєстрована петиція з вимогою скасувати указ президента, який врегульовує питання форми для школярів у навчальних закладах, і надати право школам та батьківській громаді самостійно вирішувати питання зовнішнього вигляду учнів у школі. Автори петиції зазначають, що, незважаючи на процеси децентралізації, передачу все більшої кількості повноважень щодо забезпечення функціонування шкіл, таке питання, як шкільна форма, її види і навіть виробник, досі регулюються вищезгаданим указом президента. Автори звернення також наголошують, що нині шкільна форма стала настільки дорогою, що суттєво позначиться на бюджеті родини, які мають дітей шкільного віку. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті sfera.tv.com.ua. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!